В Україні розпочався сезон кліщів. Спеціалісти говорять, що кліщі найчастіше очікують на свою жертву в лісі, на траві, у кущах, тобто у тінистих та вологих місцях. Але останнім часом зустрічаються вони і біля річок та різноманітних водойм.
Ходят, в принципе, легенды, что клещ как бы падает с деревьев, там впивается в человека и все. Ну, выше полутора-двух метров клещ обычно не находится. Он сидит, поджидает свою жертву и при удобном случае, в общем-то, падает э, на одежду человека и какое-то время находится на одежде.
Рухається кліщ дуже повільно, тому й кусає свою жертву не відразу. Може пройти від тридцяти хвилин і до півтори-двох годин від моменту потрапляння на тіло людини до укусу шкідника. Потім кліщ знаходить місце, яке йому найбільше подобається.
А нравятся ему те места, где находятся близко сосуды к коже. Это и подмышечные впадины, это подколенные ямки, паховые складки. Вот. И он медленно ползет к этим участкам, впивается в кожу, в общем-то, присасывается. Человек может не ощутить укуса, потому что в слюне клеща есть анестетик, обезболивающее средство. Вот. И поэтому, в общем-то, все это происходит безболезненно.
Як говорять лікарі, сам по собі кліщ не несе особливої небезпеки. Як і будь-яка комаха, може викликати алергічну реакцію. Але якщо в регіоні є така інфекція, як, наприклад, кліщовий енцефаліт, то кліщ як переносник хвороби сприяє її розвитку в організмі людини.
Хочу, так сказать, успокоить, что в, наших, в нашем регионе таких заболеваний пока не зарегистрировано, как энцефалит и другие осложнения. Чаще всего эти заболевания, эти заболевания переносятся таежными клещами в Сибири. У нас пока что этого, этих, таких случаев практически не было.
Для того, щоб вберегтися від можливості неприємних укусів цих комах, лікарі радять перш за все потурбуватися про профілактику. Тож, якщо ви збираєтесь до лісу, то одягайтеся так, щоб усі найбільш уразливі місця були закриті. Та періодично перевіряйте свій одяг на відсутність кліщів. Якщо ж вам все ж таки не пощастило і кліщ до вас дістався, не панікуйте. Є кілька способів швидко позбутися шкідника.
Способов несколько есть. Можно взять, если ногти, ногтями поближе к коже, поближе к головке клещу и медленно, э, расшатывая его в стороны и вращательными движениями попытаться его извлечь. Можно пинцетом, можно зажимом. Есть простой способ э, крепкой ниткой сделать петлю, поближе ее накинуть на шейку клеща и тоже раскачивая и вращая, попытаться его удалить.
Э, Если нету опыта, или если страшно удалить, или если э, ну, вы не рискуете это сделать, конечно, лучше обратиться э, к специалисту, к медику, который этим занимается. Помощь для, э, при укусах клеща обычно она дается или в травмпункте городской больницы, или в районной больнице у нас круглосуточно также дежурит хирург. И, в общем-то, мы имеем опыт удаления таких м, клещей.
Найактивніше кліщі атакують з середини квітня і до кінця липня. Тож любителям відпочинку на природі варто задуматись над тим, як не підхопити собі маленького кровопивцю.